Вони встановлюють дорожні знаки, фарбують лави та інші елементи благоустрою в паркових зонах міста, дбають про чистоту Краснограда. Вони – це студентська молодь нашого міста, яка на період літніх канікул вирішила скористатися програмою Красноградської міської ради щодо зайнятості молоді влітку. Хлопці, а це студенти Красноградського педагогічного коледжу та учні професійного ліцею, з якими ми спілкувалися, кажуть, що ця справа принесе користь і їм, і власне місту.
Меня зовут Ярослав, я в этом году закончил третий курс Красноградского колледжа, буду учителем физкультуры. Вот. От друга узнал, что есть такая работа по, по программе молодежной за- занятости. Вот. И, ну, решил поработать тут.
Что делаете? Вот что в последнее время, чем занимаетесь?
Ну, мы ставим до- э, дорожные знаки по улице Короленко. Вот, ну, в день примерно получается по пять-шесть знаков. Ну, когда как, то зависит от земли, в принципе.
А как начинается рабочий день?
Мы приходим на восемь утра примерно. Вот, э, потом э, едем э, ставить знаки.
Ну, работой доволен?
Ну да, в принципе.
А куда деньги собираешься потратить?
Но я буду откладывать на будущее.
Меня зовут Максим, я в следующем году оканчиваю П Т У, повар по профессии. В летний сезон подрабатываю, ставим дорожные знаки, красим, покраска лавочек, детских площадок. Работой доволен. Ну, погода бывает очень жарко, ну,
Ну, компания у вас
компания дружная, все хорошо.
Студенти працюють під наглядом працівників Красноградського комбінату комунальних підприємств. Як розповів заступник директора підприємства Олександр Машко, хлопці сумлінно виконують поставлені завдання, трудяться відповідально.
Хотелось бы отметить, что третий год подряд по программе занятости молодежи от городского совета у нас работают э, наши молодые ребята. Это специалисты, которые еще не закончили свои учебные заведения и в период каникул решили поработать и официально заработать денег. На сегодняшний день мы их занимаем благоустройством города Краснограда для того, чтобы они приносили добро и красоту в этот город. Э, На сегодняшний момент они занимаются установкой дорожных знаков, покраской детских площадок, установкой мусорных баков, установки лавочек и всего остального. Я думаю, после проведенных работ ребята оценят, какой труд вкладывается в развитие города, и будут по-человечески относиться к тому имуществу, которое находится и в парках, и на территории нашего города.
Проблема зайнятості для молоді – актуальне питання для Красноградської міської ради. Як розповіла секретар ради Катерина Єніна, кошти на реалізацію програми зайнятості молоді в літній період виділяються депутатами не вперше.
Третій рік поспіль Красноградською міською радою реалізуються заходи програми забезпечення населення міста робочими місцями.
Ми тісно співпрацюємо в цьому сенсі з Красноградським районним центром зайнятості. Відбувається фінансування з міського бюджету, частина коштів надходить до нас з держави. Але останнім часом ми ось готуємо на наступну сесію Красноградської міської ради зміни, які будуть стосуватися повного фінансування з міського бюджету програми зайнятості населення міста. Одним із розділів цієї програми є розділ, який пов'язаний із забезпеченням робочими місцями молоді. Нелегко ми проходили цей шлях, розпочали його в п'ятнадцятому році. Перші трудові книжки для молодих людей, студентів, були у нас видані їм в дві тисячі п'ятнадцятому році. І далі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік студентська молодь працює на розбудові міста. Перше, це була пошукова робота, яку ми здійснювали на міському старому цвинтарі номер один, коли встановлювали реєстр поховань на міському кладовищі. І такий самий реєстр було створено на міському кладовищі номер два завдяки молоді нашого міста. В минулому році студентська молодь міста працювала на роботах з благоустрою міста, в скверах нашого міста, займалися фарбуванням елементів благоустрою, встановленням елементів благоустрою. Ну і в цьому році у нас працює, створено п'ять робочих місць для студентської молоді. Молодь працює також на об'єктах благоустрою міста разом під керівництвом Красноградського комбінату комунальних підприємств. Здійснюються заходи з благоустрою, саме встановлюються дорожні знаки на території міста, а також працює молодь на благоустрої дитячих спортивних ігрових майданчиків, які розміщені в місті. Прекрасний досвід для молодого покоління, ну і, звичайно, я думаю, прекрасний досвід для Красноградської міської ради. Види громадських робіт у нас вони з кожним роком розширюються, ну і однією з вагомих складових є ті громадські роботи, які створюються, перш за все, для забезпечення юних красноградців, студентів, студентської молоді першим робочим місцем.
За програмою зайнятості для молоді її учасники працювали протягом місяця. По закінченню терміну вони отримали свою першу заробітну плату.